Вітаю! Розпочався цікавий турнір в Аргентині. Називається він Magistral Szmetan-Giardelli. Що це означає? Магістраль визначає статус турніру, тобто, що туди запрошені дуже сильні гравці, а Szmetan-Giardelli – це пам'яті кого він присвячений. Це були два відомих аргентинських шахіста, і пам'яті них проводиться цей турнір. Давайте подивимось на склад учасників. Грає у нас Тарі Аріан, рейтинг фаворит, Чіпарінов Іван, другий по рейтингу, Гранда Зуніга, третій, Широв Олексій та купа аргентинських гравців. Можна виділити одного з них, це Фаустіно Оро, так званий новий аргентинський Мессі шаховий. Давайте переходити до партій. В першій партії зміг Тарі Аріан виграти. Якраз Фаустіно Оро, він, я так думаю, хоче виконати норму гросмейстера. Я думаю, що це скоро і відбудеться, вона, вона йому підкориться. Давайте будемо дивитися за сторону, хто переміг. Почали з сицилійського захисту. Ось такий обрали варіант білі. Щось вже схоже на якісь структури англійського початку. Хочуть чорні десь провести бе п'ять, я думаю, в майбутньому. Тут білі самостійно провели бе чотири. Якось тут по діагоналі чорнопольний слон гарно так дивиться на коня це три. Закінчують розвиток чорні. Вивели слона білі. Поставили коня на такий форпост чорні. Так, захопили цю клітинку. Ферзь де два, десь, можливо, хочуть поміняти чорнопольного цього активного слона. еф п'ять ходять чорні, слона шість все ж таки ходять білі. Помінялись, не бояться чого чорні. І переводять нового коня, я думаю, на де чотири. Забрали на е чотири, кінь це два, на а три ще причепилися. Забрали на бе чотири, якщо заберуть на це два, то ми заберемо на це три, що і відбувається в партії. Е п'ять. Зафіксували пішака на е чотири, тепер слон в нього впирається, плюс ми хочемо в майбутньому поставити коня на де чотири. В ідеалі взагалі можливо поміняти слона на цього коня і вставити коня на де чотири, це буде перевага в чорних, але це дуже важко зробити. Ферзь де три грають білі, ферзь е вісім відійшли чорні, не бояться вони удару ферзь де шість, тому що тура де вісім ловиться ферзь, як виявляється, на рівному місці. Нема в нього поля, так, якщо ферзь це сім, то тура де сім, відловили. Тому кінь це три, тура де вісім.
Кінь бе п'ять чіпляється до пішака де шість. Тура еф шість обережно його захистили. Дуже гарно тримають позицію чорні, так. Ферзь де сім, кінь де п'ять, вже кінь білий зайняв гарний форпост. Відійшла тура. Кінь бе чотири, чорні не міняються, так, однозначно, і ставлять свого коня на де чотири. Білі вимушені ходити кінь це два, тому що терпіти цього коня не хочеться. Кінь це шість, кінь бе чотири, туди-сюди повторили. І вже вирішили бити, щоб пограти на перемогу. Вирішили, що нічі їм тут замало. Помінялись, ферзь е шість. Десь причепились до це чотири. Слон а вісім технічно так захистили на а сім. Перекинули туру на це сім, причепилися до це чотири. Здвоїлись, так, на це чотири. Все ж таки слабкість, ферзь е сім відійшли. Короля посилили, щоб він не стояв на білій клітинці, так, десь не отримав там шах потенційно. Тура де вісім захистились. Тепер перебудовують слона. Забрали на це чотири. Ферзь еф шість. Помиляються білі, на думку Лічес. Треба було відходити ферзь де два і створювати тиск, а після переходу в такий ендшпіль виявляється, що просто набагато гірше в білих. Чорні забирають пішака на е чотири та поступово зайвим пішаком та активним королем реалізовують цю позицію. Король де шість трошки назад чомусь вирішив так прикрити сьомий ряд, щоб з повним комфортом вже проводити пішака на ферзовому фланзі. І пішов пішак А. Після а чотири просто білі вирішили зупинити годинник та визнали перемогу чорних. Переходимо до другої партії, до аргентинського Мессі, який здолав на своєму шляху аргентинського міжнародного майстра. Знову у нас сицилійський захист. Починає свою атаку Мессі. жэ п'ять. Продовжив цей наступ. Десь тут захопив трошки простору. а три захистився від бе чотири, так. а чотири продовжує накат пішаковий, не витрачає час на розвиток слона, одразу пішаків накинув туди. Слон е три все ж таки розвивається, забрав на це шість і слон де чотири. Чомусь не подобається цей хід Лічес, двадцять хвилин продумав і пішов слон де чотири. Рекомендують піти ферзь де чотири. Цікавий хід. На ферзь бе шість, ферзь бе чотири.
Ну і оцінка падає. Слон де чотири теж логічно, причепився до же сім, викликав е п'ять, все ж таки є пункт де п'ять. Тура це три жертвують якість чорні, тому що важко їм грати тут, якщо не жертвувати, то поле де п'ять повністю провалене. Забирають на е чотири, отримали гарну компенсацію у вигляді пішака та поганої структури білих. Ферзь це вісім, причепилися до це три, візуально логічно, але кажуть, що треба було відходити слон це шість. а чотири одразу починають підривати ферзевий фланг білі. Тепер слон хоче заграти, тура увірветься в гру, так, забрали, забрали, та слон бе сім відійшли, щоб захистити на а шість. Ферзь а один, дуже потужний хід, захистили на це три та напали на а шість. Забрали на а шість, встигли чорні втікти в рокіровку, так, на королівський фланг, але вони без якості. І зараз білі продовжують свій наступ. По сьомій поставили туру, король еф один. Десь від ферзь це три, можливо, цей відхід. Тура а п'ять, трошки помилився, мабуть, треба було просто брати. Ну, це з комп'ютером, здається, просто. Тура а п'ять було зроблено. Тура де три, тура же три. Все ж таки здвоєння, і поки нема гармонії у тур, дає можливість чорним мати шанси тут на нічю. же шість ходять чорні. Дуже дивний хід з точки зору того, що поки їх не просили нічого робити, а вони самостійно зробили зачіпку, там піти можуть білі в майбутньому аш п'ять, там по чорних клітинах якось сюди заїхати, ферзя на еф шість поставити. Ферзь а шість пропонують обмін, ферзь бе вісім відійшли від обміну чорні, і ферзь еф шість якраз одразу ферзь під'їхав сюди. Не можна бити, тому що буде ферзь де вісім, король же сім, можливо, там одразу аш п'ять, або ферзь еф шість повернувся, або взагалі ферзь де п'ять забрав, там безнадійно де завгодно. Тому тура еф вісім, аш п'ять, не реагують на цю туру, е три намагаються скинути пішака, якусь контргру знайти, не реагують на це взагалі. Біля аш шість, загроза ферзь же сім просто смертельна. е два, забрали хладнокровно на е два, тура е вісім, король еф три, вийшов король сюди, захистився від всіх шахів і чорні здались. Цікаво, можна було тура е три закритися? Тура е три трошки довше б вигравала, тому що тура е три треба бити на е три, і ферзь аш два тут взагалі плюс три всього-навсього. А якщо хочеться виграти, то треба було ходити король еф один. Тому одразу знайшов Фаустіно король еф три, і партія завершилась на його користь. Таким чином він став на крок ближче до норми гросмейстера.